Тут навіть приймальні нема, розумієте? У нас в міськраді є приймальня мешканців, одна, інша, третя, перший поверх відкритий для громади. А тут навіть цього нема. Ви мене знімаєте? Тут людина мене знімає. Ви мене знімаєте? Скажіть, будь ласка, давайте я вам представлюся. Можливо, ви представитесь, хто ви. Я ж ні від кого нічого не приховую. Скажіть, будь ласка, хто ви? Я голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko із Запоріжжя. Приїхала зустрітися з мером вашого міста, задати питання, які турбують запоріжців. Ви хто? Ви знімали.
Добрий день.
Доброго дня. Ви до мене поспілкуватися?
Так.
Давайте поспілкуємося.
Я із служби охорони муніципальна варта. Мене звуть Євгеній. У вас якісь питання до охорони є?
Да. До охорони нема. Ви мене знімали? Я думаю, можливо, треба прокомунікувати.
Ні. Мені вже доповіли, що ви так.
А скажіть, будь ласка, да, от я б хотіла задати меру Дніпра. Це мій оператор, да.
Як вас звуть, хлопче? Оператор? Такий маленький же оператор.
Да. А що робить? А що робить?
І має посвідчення оператора.
Ну, звісно, ми зараз все намалюємо.
Редакційне завдання, <laughs> в нього все є. А як звуть оператора?
Ми зараз все намалюємо.
Богдан, дуже приємно.
Ми б хотіли задати питання про слухи.
Що трапилось?
От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув Борис Філатов цю інформацію? Тому що мешканці міста Запоріжжя, ну, там 90% за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище, ніж ми.
Серйозно?
І так, і наші мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну, де, як, тому що нашій владі треба, ну, шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас, від вас 1%.
Да, в Запоріжжі теж? Угу.
Тобто хотіли ще, питали задати, як він витримує тиск, пан Борис, який на нього чинять, і як він все ж таки працює. Тобто нічого такого, те, що от хвилює Запоріжжя.
Ні-ні-ні, та в нас наша влада взагалі відкрита для всіх.
Ну от, а де відкрита? От я жодного...
Ну треба записатись, ну він ж не буде.
Ну, я зрозуміла, ну, знаєте, записатись – це одне, записатись, прийти – це все розумію. А от де відкритість, та от якщо так от? Тим паче з іншого міста приїхали.
Ну ви думаєте, воєнний стан, навіть не військовий, воєнний стан.
Ні, ну хто ж працює? Вони ж на місцях всі працюють.
Так всі ж працюють.
Ну так а що ніхто 5 хвилин не може виділити?
Так.
Сказати, здрасте, Запоріжжя, наше місто там.
Ну є. А у вас є у вашого мера гаряча лінія?
У нашого мера.
Да.
Наш мер не відкритий, не прозорий. І мера у нас нема. У нас два секретаря.
Ну ми вам співчуваємо, наш мер дуже хороший, тому.
Ну, от я хотіла подивитись, де дуже хороше.
Так ви поспілкуйтеся через гарячу лінію ще з ним. Можливо, це прискорить.
Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення.
І що?
Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали з Запоріжжя. Він каже, не можемо.
Ну, на
В 108-му кабінеті сказали, не можуть.
жаль, у нас в трьох випадках можна комунікувати. Це письмово, зателефонувати на гарячу лінію або з електронної пошти.
Так, а можливо, він захотів би, ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали з Запоріжжя.
Ну, напевно ж, на день теж не резиновий, так, має бути.
якісь обмеження.
Ну, по освіті заступник, от по освіта, медицина, ті, хто керують ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати питання.
Я перед тим, як вийти, я вам представлю, що я, скажімо так, начальник відділу охорони. Я відповідаю за охорону.
Так.
У нас чому так все чудово? Тому що кожен на своєму місці. Тому я не вповноважений давати вам відповіді, але ж ви можете зайти в інтернет, нас повністю все прозоро.
Та то все понятно. Та все зрозуміло, хочеться прозорість отак побачити людей.
Ну, хочеться багато чого хочеться.
Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само. Вчора прийшла, охорона не пропускає і все. І нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях, чи ні. У вас, я дивлюсь, люди ваші так само, мешканці Дніпра, кажуть, завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь те саме.
Ну і де мешканці Дніпра, які вас тут запросили в гості і ніхто.
Яка різниця в Тіктоці всі? Всі в коментарях в Тіктоці. Сьогодні допис я написала, Бориса Філатова відмітила, що їду до вас.
А, всі сидять вдома, всі.
Розумієте? Зараз приїду, напишу, що а що ж так?
Ну, бачите. Дуже прикро, що вас не влаштували наші, як сказати, екскурсії.
Ні, тут понятно, що через звернення я напишу звернення, але от хотілося от такої відкритості, нема.
Ну, хотіли б, так. Ну, це, мені кажеться, суттєво жіноче. Хочу все і зразу. Ну, так не буває трошки.
Ну, що жіноче, це відкритість.
Ну, відкритості, відкритості.
Я як мешканка можу пройти усюди, а бачите, не дозволяється.
Ну, це все, що, на жаль, це все, що для вас можна зробити. Тільки звернення напишіть, будь ласка, ми вас залюбки і пропустимо, і проведемо, і допоможемо. Знаємо нового. Так що, вибачте, на все добре, ну дуже раді гостям.
Бачите? Да. Ну, все понятно, конечно. Пишемо звернення, тому що дуже хочеться пану Борису задати питання.
Да, звертайтеся. Звертайтеся, Запоріжжя приїде.
Але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би прийняв мене.
То він скаже.
От, а ви навіть не можете йому передати. Та скажуть, скажуть, добре. Дивіться, яка тут краса. Подивіться. Подивіться, яка тут краса. Краса є, а відкритості поки не бачимо. Ну що, Богдась, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.